Настав вже новий день і сказав усім: добрий день! Добрий день і тобі, і мені, усім людям на землі, і пташкам, і звірятам. Добрий день усім нам. Добрий день, мої розумнички! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжимо досліджувати число і цифру 4, а також геометричні фігури квадрат і прямокутник.
Дітки, погляньте на картинку. Скільки на галявині розпустилося жовтих квіток? 3. Вірно. Погляньте, виросла ще одна квітка. Скільки всього тепер квіточок? 4. Вірно. А як ми одержали число 4? До 3 додали 1. Для того, щоб позначити число 4 в математиці є спеціальний знак – цифра 4. Давайте розглянемо цифру 4. Скажіть, на що вона схожа? На парус, на перевернутий стілець, на прапорець, на кактус. В природі, в житті людини є багато речей, що об'єднують в собі число 4. І 4 пори року – зима, весна, літо, осінь, і 4 частини доби – ранок, день, вечір і ніч. Це і 4 кути в кімнаті. Дітки, погляньте, а оце будиночок числа 4. Давайте з вами пригадаємо, з чого може складатися число 4. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Зараз, дітки, прочитайте разом зі мною. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Розумнички мої. 4 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3 на четвертому місці. Ось погляньте, цифра 1, потім цифра 2, за нею цифра 3, а на четвертому місці цифра 4. Давайте, дітки, пограємо в гру сусіди числа. А сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число. При рахунку, наприклад, для числа 2 попереднім буде 1, а наступне число – це 3. Для числа 3 попереднє число – це 2, а наступне 4. На будиночок, в ньому живуть 3 числа. Відгадайте, яке число не виглянуло у віконце. Правильно, це 1. Ось і наступний будиночок. Число не вийшло гуляти.
Звісно, це число 3. Дайте сусіда ось цих чисел. Все вірно, це число 4. Всі дітки, ви відгадали всіх сусідів. А зараз, малята, пропоную вам викласти число 4 із паличок. Ось так повинно у вас було вийти. Молодці, малята, ви добре впорались. Дітки, пограємо в гру «Чого є по 4». Назвіть, що зображено на картинці. Яких овочів 4? Так, вірно, 4 огірочка. А на цій картинці що зображено? Яких фруктів 4? Так, це 4 яблучка. Глянемо ще одну картинку. Яких овочів 4? Правильно, 4 помідора. І остання картинка. Яких фруктів 4? Розумнички, так, це 4 банани. Молодці, дітки. Зараз пропоную вам трішки відпочити разом з веселим тигриком. Малята, продовжуємо працювати. Зараз пропоную вам дізнатися, що таке квадрат і прямокутник.
Наш квадрат – фігура вправна, кубик він. Картина гарна, печиво смачне, квадратне. Без даху квадратна хата. Так, кута всього 4. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади, та квадрат зробив же ти.
Прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири. Сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно.
Дітки, а зараз складне завдання. Цікаво, хто зможе його виконати? Перед вами різноманітні фігури. Будемо з'ясувати, які з них підходять до нашої четвірки, які ні. Як ви вважаєте, ця фігура підходить? Так, в неї 4 кути. Це квадрат. А ця? Так, в неї теж 4 кути. А ось ця? Ні, це трикутник, він не підходить. У нього 3 кути. А що ви скажете про цю фігуру? Так, в неї теж є 4 кути. А про цю? Ну, звісно ж, підходить. Це прямокутник. А ось ця фігура. Взагалі кутів немає. А тут? Так, тут теж є 4 кути. А ця фігура підходить? Ні, це овал, він зайвий. А що ви скажете про цю фігуру? Давайте порахуємо її кути. 1, 2, 3, 4, 5. Звісно, вона нам не підходить. Ось які у нас чудові залишились фігури. Чотирикутники. Зараз пропоную, дітки, дізнатися про частини доби, яких теж 4. Це ранок, день, вечір і ніч. Так називається частина доби, з якої починається наш день. Так, вірно, це ранок. Що ми робимо вранці? Малята, ми прокидаємось, робимо зарядку, вмиваємось, снідаємо. Дітки, пригадайте, а що ви ще робите зранку? Сонце в небі високо, до ночі далеко, коротка у дерева тінь. Який це час доби? Так, це день. Що ми, малята, робимо вдень? Навчаємось, гуляємо на подвір'ї, обідаємо, відпочиваємо. Пригадайте, а які справи ви ще робите вдень?
Сонечко сідає, сім'я додому поспішає і за столом збирається. Як ця частина доби називається? Так, це вечір. Що ми робимо, дітки, ввечері? Так, батьки повертаються з роботи додому, вечеряємо, граємося, дивимося мультики. Будинок засинає, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч, бо настає ніч. Дітки, а що ви робите перед тим, як лягти спатки? Слухаєте казочку, вмиваєтеся, чистите зубки і лягаєте відпочивати. Молодці, малята! А на згадку про наше заняття пропоную вам виконати деякі завдання. Готуйте конструктор Лего і збудуйте з нього цифру 4. З пластилінових кульок і паличок зробіть ось такі геометричні фігури. Буду чекати на ваші фото. До побачення, малята!